Друзі, привіт! У нас вийшла чергова новина від НАБУ, чергове затримання чергового депутата, і, в принципі, це не набрало великого, напевно, резонансу через те, що мова йде про пана Гунька. Ви навряд чи знали про існування такого депутата і, напевно, чули про нього через дві події. Перше, що він колись виграв на окрузі у Олега Ляшка. Друге, відповідно, що він вже отримав підозру приблизно за те ж саме землі Національної академії аграрних наук. І це відео буде не про Гунька. Ну, там, ще раз я вам зачитаю на спочатку саму відповідну підозру. Вона достатньо проста, землі і, відповідно, зерно з них. А про ще одну схему чи тему, на якій Міндіч активно існував і, говорить, досі існує. Це якраз державні землі, земельний банк і чому він, в принципі, був так зацікавлений не тільки в фонді держмайна, а й, відповідно, Міністерстві аграрної політики. Тож з вами Ярослав Железняк, і ми починаємо. Дивіться, ем, дуже коротко і спрощено. У держави є багато державних земель, або земель, які знаходяться під державними компаніями. До речі, це, ну, враховуючи, що державних компаній вже там прибуткових не так багато, це прям одна із найбільш корумпованих частин фонду держмайна. І стандартна схема – це те, що, відповідно, ці землі хтось засіє, потім збирає з них врожай. Ну, оренди, як ви розумієте, ніхто не платить, тому що це державні землі. І, відповідно, це зерно продає в чорну. В принципі, наявність чорного зерна дуже часто пов'язана якраз ось з наявністю таких земель. І дуже довго, ну, держава думала, що з цим зробити. Як не дивно, тоді з ідеєю прийшов Ростислав Шурма. Тут, <laughs> як то не дивно буде сказати з мого боку, але вона була непогана. Це зібрати всі ці землі в одну установу під фондом держмайна, яка буде називатися Земельний банк, і на прозорих аукціонах через Прозоро, пробачте за каламбур, здавати її в оренду. Ну, тобто так, щоб це не було як у в той ж самій Академії аграрних наук, яка, мені здається, кожного там місяця отримують хтось підозру за ці землі, щоб не було як з державним підприємством. Ну, тобто є земельний банк, він здається в оренду, хочеш їх засіювати, орендуй, плати чесно і, відповідно, буде у тебе все добре. Але Шурма б не був би шурмою, а Міндіч не був би Міндічем, якщо б чудову ідею не перетворили б, відповідно, в історію з корупцією. Тож в даному випадку <laughs> оця підозра Гуньку, вона дуже показова, тому що, в принципі, все те ж саме, тільки в рази більше, відбувалося якраз за допомогою Шурми. Тут, напевно, ми зробимо маленький спін-офф і давайте все ж таки зачитаємо цю підозру Гуньку.
НАБУ та САП спільно з Ес Бе У викрили схему заволодіння врожаєм соняшника та кукурудзи державних установ, що входять до структури Національної академії аграрних наук України. Організатори – народний обранець, якого вже обвинувачують в одержанні від аграрія вісімдесят п'ять тисяч доларів хабаря, та депутат Київської обласної ради. За даними слідства, у дві тисячі двадцять першому році нардеп у змові з директором одного з дослідних господарств та пособником організували збір та вивезення агропродукції на приватні зернові склади у Чернігівській та Полтавській областях. Йдеться про понад дев'ятсот дев'яносто тонн соняшнику та одна ціла чотири десятих тисячі тонн кукурудзи загальною вартістю двадцять сім цілих три десятих мільйона гривень. У дві тисячі двадцять другому році схожу схему реалізували на базі дослідної станції. Цього разу забезпечили відвантаження на підконтрольні склади двісті три тонни соняшнику. Аби приховати злочин, реальну кількість зібраного збіжжя не відобразили у товаросупровідних документах. У підсумку за обома епізодами державі заподіяли збитків на майже тридцять мільйонів гривень. За даними джерел ер бе ка Україна в правоохоронних органах, йдеться про Анатолія Гунька. У серпні дві тисячі двадцять третього року Анатолія Гунька вже викривали на отриманні хабаря у розмірі вісімдесят п'ять тисяч доларів за обіцянку надати бізнесмену державні землі на АН в обробіток. При цьому суд обрав запобіжний захід Гуньку. Його відправили у СІЗО до сьомого жовтня з можливістю виходу під заставу. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року Вищий антикорупційний суд визнав його винним у цій справі та призначив покарання у вигляді семи років позбавлення волі, однак вирок оскаржується. Також народного депутата Анатолія Гунька офіційно виключили з фракції «Слуга народу».
А тепер переходимо до, відповідно, Міндіча. Тож, що відбулося насправді? Як ви пам'ятаєте, після того, як був створений цей земельний банк, дуже швидко у Міндіча вдалося поставити свою людину, це пан Коваль, він до цього очолював Рівненську область, там якраз знаходиться бізнес Міндіча, на посаду голови фонду держмайна. І говорять, що, звичайно, Міндічу там багато було інтересних, там, інтересів і в Центренерго, і О П З, але в тому числі і в Земельному банку. Земельний банк, в принципі, історія, яка працює, ну, відносно нормально. Ну, тобто все, що там, відповідно, виставляється на аукціон, ну, там немає таких якихось проблем, що не менш про які можна публічно говорити. Але головна історія була в тому, що а, землі не передавалися вчасно, і навіть зараз, якщо ви спитаєте у уряду, скільки цих земель передалося, то виявиться, що багато із них досі якимось чином зависли. На друге, ці землі, які переходили в земельний банк, вони довго не виставлялися на аукціон. І ось між цими двома подіями, відповідно, з'являлися люди, дуже часто це радники або фонду держмайна, або пов'язані, відповідно, з Міндічем, які В тих самих бек-офісах пропонували гроші за те, щоб ти міг далі засіювати цю землю. Зазвичай вони виходили на тих, хто і до цього там сидів, а їм, в принципі, яка різниця, з ким ділитися, ну, що так, що так, це був хабар. Іноді, навпаки, пропонували тим самим конкурентам. Дуже часто, враховуючи, що на землях вже був посіяний врожай, то ну, ось цим корупціонерам не було куди діватися від інших корупціонерів. Як ви розумієте, ідеальна схема. Далі, коли зрозуміло, що на, треба робити щось із, відповідно, залишком земель, то <laughs> група Міндіча, відповідно, вирішила розширити свій вплив і, відповідно, переставила Коваля на міністра аграрної політики, бо якраз коли там міняли багато міністрів у дві тисячі двадцять четвертому році, і залишила за собою контроль над фондом держмайна. Вийшла ідеальна структура, що з одного боку з уряду на кріслі міністра аграрної політики контролюється передача відповідно всіх цих земель, а якраз там вони найбільше. З іншого, в фонді держмайна є контроль за всіми іншими землями, плюс контроль за якраз земельним банком. Ось ця схема, вона, в принципі, а, достатньо активно існувала, її дуже легко перевіряти, тому що можна подивитися просто візуально з супутників, де там було засіяно поле. І якимось дивним чином ніхто з наших правоохоронців, звичайно, на це увагу не звертав. Я можу припустити, що зараз там є певні проблеми, але в цілому, в цілому, ну, вона досі достатньо активно існує з того, що ми чуємо по ринку. Навіть намагаємося вам зробити зараз сюжет на цю тему. Чому я вирішив записати вам це відео, чесно говорячи, щоб е, люди, які цим займаються, зрозуміли, що там є пильна увага. Раз. По-друге, якщо у вас є детальна інформація, ви хочете про це розповісти, то, будь ласка, сконтактуйтесь з нами на відповідну пошту чи е, якимось дивним тим іншим <laughs> чином для того, щоб передати цю інформацію. Третє, ну, все ж таки, напевно, буде певним анонсом нашого розслідування. Ось на цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.